Скажу свою непопулярну думку про хейтерів, чому їх так багато і чому вони дозволяють собі творити все, що вони хочуть, поки роблю вечірню рутину. Тому що у нас немає культу добра. Я не хейчу інших людей, не лізу в їхнє життя. І таких, як я, в принципі, багато. Але ми чомусь обираємо просто мовчати про це і не просувати ось цей культ добра. Ми просто ігноруємо хейтерів, тому що знаємо, що це травмовані люди. Чомусь так сталося, що писати погані коментарі, ображати людей, яких інші не знають, вчити когось жити в соцмережах – це стало нормою. А добро чомусь до цих пір вважається якоюсь показухою або слабкістю. Я за те, що якщо, наприклад, ви, як і я, підтримуєте культ добра і вважаєте не нормою когось обзивати чи когось навчати життю, то потрібно цю думку більше просувати і не ігнорувати той факт, що хтось може дозволити собі нашкодити іншому тим самим коментарем. Я за те, щоб нормою якраз стали любов і підтримка, а не ось це все лайно, яке часто лиється.